Коли погляди Сполучених Штатів Америки сконцентруються на Кубі, мені здається, що в інтересах Сполучених Штатів, щоб Росія при цьому не влаштувала чергову карибську кризу, сиділа тихенько і не рипалась. Ну, приблизно так, як у випадку з Венесуелою. І тоді Дональд Трамп зрозуміє, що таке Україна, тому що а, важливим може стати фактор стримування Росії. Оця зав'язаність, а, зав'язаність Росії і обмеженість її ресурсів для участі в, у, там, у війнах, в інших регіонах планети. Що ви думаєте, наскільки це прораховують у Вашингтоні зараз?
А, пане Дмитре, хочу звернути увагу вашу і слухачів на тому, що на рівні Держдепу і Марка Рубіо це дуже добре розуміють. Згадайте перший брифінг після захоплення Мадуро. Рубіо задали питання, а що ж Росія? І він, посміхаючись, відповів: ми очікуємо від Росії тільки заяву про її стурбованість. А друге речення було таке: Росія дуже серйозно загрузла в Україні. Це означає, що в Вашингтоні розуміють партнерську необхідність взаємодіяти і працювати спільно з Україною. Думаю, що фраза, яку кидає Дональд Трамп днями, що у Зеленського є тільки одна карта, це Дональд Трамп, а, вибачте, але це е, фраза, яку треба трактувати так, що карта ця в руках у Зеленського. Не кожен американський президент може дозволити собі таку фразу. І це фраза, яку можна читати як роль у цьому процесі Трампа і як роль, даруйте, в цьому процесі України. Мені здається, що тема України і її ролі в нинішніх досягненнях Дональда Трампа по отриманні контролю над Латинською Америкою, це в тому числі заслуга і Збройних сил України, які утримують на собі всю рашистську армаду. І це дає можливість Трампу діяти вольготно, в тому числі в Венесуелі, в тому числі, якщо на то буде бажання і а, Сполучених Штатів в Ірану. Ну, з моєї точки зору, тут би правильніше було б а, залучити до цього і передати контроль над ситуацією управління Ізраїлю, залучаючи європейських партнерів.
Цікаво, справді, як ви трактуєте. Цікава фраза Трампа. Він і себе не принизив, тому що сказав, що він козир.
І показав значення України одночасно. От ви згадали про Кубу, яка є плацдармом. І насправді так і є. Це і аеродром підскоку, і військово-морська база, все одночасно. Але слухайте, Гренландія – це теж приблизно подібний плацдарм. Погодьтеся, з точки зору можливої підготовки до глобального протистояння з російсько-китайським блоком.
Безумовно, це серйозна річ. Однак у нинішній ситуації, от е, я переконаний, впродовж дві тисячі двадцять п'ятого і ще частини дві тисячі двадцять шостого року буде, е, пане Дмитре, ситуація така. Е, пам'ятаєте, я якось процитував одного з чиновників е, адміністрації Трампа, який сказав, до того часу, поки у нас буде чим шокувати світ, ми будемо це робити і досягати успіху. А тут працює принцип такий. Ми з вами якось говорили про роль Гренландії, я жодного слова звідти забрати не можу. Це, по суті, ключовий плацдарм безпеки в всій північній півкулі.
Так.
Однак у нинішній ситуації в адміністрації Трампа принцип приблизно такий. От як нема про що говорити, оце треба передохнути після Венесуели, будемо говорити про Мексику і про Гренландію. Однак не буває худа без добра. Це дуже таке влучне прислів'я, яке стосується цієї ситуації. Зверніть увагу, шість держав висловилися на підтримку Данії. Цілий ряд європейських держав на чолі з Великобританією заявили про бажання відправити цілий контингент війська на Гренландію, забезпечувати його і тримати контроль над цим півостровом, щоб туди не потрапили ні Китай, ні Росія. Це, власне, те, чого так домагається Дональд Трамп. І це й треба зробити. А в ситуації нинішній, то і подавно, тому що очевидно, що а, у, за таких умов Трамп розуміє, що є слабина, по якій його може вдарити Китай. Трамп не має, Сполучені Штати не мають жодного дієвого танкера. Жодного дієвого. Чотири, які є, вони ні на що не здатні. Три просто на металобрухті, один виконує роль навчальної бази.
Це е, криголами ви маєте на увазі?
Так, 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 так.
Так, криголами.
А, а, вибачте, я просто заговорився, втратив контроль над поняттями. Так от, у, у такій ситуації очевидно, що е, північноєвропейські держави мають взяти на себе контроль над е, Гренландією. І у цій ситуації те, що зараз відбувається, те, що діють і як діють британці, французи, німці, шведи, фіни, а датчани, воно якраз підтверджує те, що вони усвідомлюють небезпеку, яка може бути, може виникнути в разі, якщо Росія і Китай займуть е, Гренландію, чи отримують ключ. Бо цей ключ відкривається через декілька дуже делікатних позицій, не таких і важких. А насправді всі розуміють чудово, що судноплавний період не такий великий навколо Гренландії, а безпеку необхідно забезпечувати. Тим більше, що кліматичний режим дуже гострий, а безпеку треба забезпечувати. Паралельно з тим, всі учасники дуже добре розуміють, клімат міняється. Все більше і більше Гренландія відкривається від льоду. Це відкриває відповідні корисні копалини. І тут з одного боку у Трампа є необхідність того, щоб долучити європейців до безпеки, а з іншого боку він хоче отримати доступ до корисних копалин. Справа в тому, що доступ до корисних копалин він може отримати згідно угоди тисяча дев'ятсот сорок першого року, і ні, ніхто його в цьому не буде обмежувати. В тому числі закон про самоврядування Гренландії дозволяє навіть уряду Гренландії підписувати відповідні документи. А угода про оборону і безпеку, підписана в тисяча дев'ятсот сороковому році, дає можливість і Данії, і Гренландії вирішувати питання, в тому числі з надання земельних ділянок Сполучених Штатів Америки і так далі. Тут немає ніяких проблем. Однак в нинішній ситуації очевидно, що європейці мають прискорити свої кроки стосовно безпеки цього великого за впливом півострова, бо якщо Китай і Росія в нинішній ситуації забажають вплинути е, свого боку на роль Америки і в Латинській Америці, і в Ірані, то їм не, не, не стільки потрібно ковирятися там, починаючи від Венесуели, Ірану і Куби, як можна нанести удар в іншій точці. Тому очевидно, що тут правильно було б, координуючи роботу, діяти, але ж видно, що Трамп не належить до тих, хто здатен вести скоординовану роботу. Він інформаційним полем фактично форматує політику свою і політику партнерів, якщо так можна сказати.
А от те, що Трамп, ну так скажу, покепкував, але жорстко покепкував і з самої Гренландії, і з Данії, і ще з ряду європейських країн, сказав, що там з оборони дві собачі упряжки. Оцей тролінг, так, тобто виходить, що Трамп намагається мобілізувати Європу, яка має подбати про власну безпеку. І більше того, континент має повірити в те, що він здатен себе захистити.
А, перше, Трамп не зовсім розуміє, що таке а, оці, та як він каже, собачі упряжки. Це так званий е, санний патруль, який називається «Сіріус». Це санний патруль, який виник у тисяча дев'ятсот сорок першому році, який зіграв ключову роль в тому, щоб нацистська Німеччина не отримала контроль над Гренландією. Трамп може говорити все, що завгодно, йому з нього тут багато не візьмеш чого. А, не треба недооцінювати, тому що так, людей там небагато, але це люди, які можуть діяти а, як військо в будь-яких умовах природних, а, а в Гренландії не так просто працювати. Більше того, це люди навчені виживати в самих екстремальних умовах. Немає таких, е, такого кадрів, таких у війську жодної армії. Більше того, е, вони контролюють не тільки, так як він каже, е, санні упряжки, вони е, контролюють декілька невеликих аеродромів, майданчиків для злету спеціалізованих вертольотів, а також а, плаваючих засобів, використання а, тих інструментів ведення бою і в тому числі передислокації, які традиційно використовували місцеві народи, які жили там. А, цей підрозділ складається в основному з датчан, норвежців, інуїтів місцевих гренландських, які дуже добре володіють цими інструментами. І вони можуть навчити ще в тому числі спецназ Сполучених Штатів Америки, як діяти. Тому ну, це вже хай буде на совісті самого Дональда Трампа. Але очевидно, що Гренландії треба посилення. І посилення це має надійти з Європи. Умовно кажучи, має відбутися схема така. Європа зробила і доповіли Верховному головнокомандуючому військ НАТО про те, що а, в Гренландії ні росіяни, ні китайці висадитися не зможуть. А те, що стосується використання надр а, Гренландії, то це можна по будь-якій схемі, включаючи і українську схему.
Пане Романе, але ж у американців теж не лише Флорида є. У них є Аляска, і я певен, що є спецслужби і війська, здатні діяти в суворих умовах північного клімату. Ми з вами зараз перенесемося на південь. Власне, вже кілька разів ситуацію в Ірані згадували. І ви так прохопилися про те, що Трамп утримує зараз Нетаньяху від активних дій. При цьому розуміючи, що режим в Тегерані хилитається і його треба підштовхнути. А чому Трамп утримує Нетаньяху від активних дій?
Бо він очікує, що йому означ... визначать нагороду чи плату за його роль. І тому ми бачимо, що він утримує Нетаньяху, він не допускає до цього процесу європейців.
Згадайте ситуацію, як діяв Байден, коли наносилися удари, коли це був коаліційне рішення, де діяли Ізраїль, чотири європейські країни, Сполучені Штати Америки. І як це робить Дональд Трамп? Він одноособово, а потім ще й встановлює плату. Згадайте його тези про те, що треба встановити плату через проходження через Суецький канал для Америки, бо Америка захищає дієвість цього каналу, б'ючи піратів а, в регіоні а, і так далі, нейтралізуючи Іран, Хамас, Хезболу і таке інше. Нинішня ситуація так точнісінько така. Трамп не є людиною, яка буде вкладати ресурс в те, щоб врятувати іранців, які гинуть від е, рук корпусу вартових ісламської революції чи басиджів. Він надасть допомогу тільки тоді, коли він буде знати, а чим йому заплатять. І в цій ситуації іранська нафта його манить, повірте, набагато більше, ніж нафта Гаяни, Колумбії, Венесуели і так далі. Справа в тому, що добравшись до такого джерела і отримавши в руки майже сорок відсотків нафти, от тоді він дійсно буде нафтовим монархом, імператором і королем планети Земля.
А я, знаєте, я от що ще хотів з вами сьогодні обговорити, це те, що ми з вами почули. Так, повертаємось поближче до України, про те, що з Британії, при цьому агенція Reuters посилається на міністра оборони Британії, надійшла інформація про те, що британці будуть робити балістичні ракети для України. Там достатньо стислі терміни. Вже в лютому місяці має пройти тендер серед підрядників. Визначаються три компанії, які зроблять дослідні зразки балістики, балістики для України. Ось. І, в принципі, тут повідомлення дуже гарне, звісно, але ми з вами розуміємо, що навіть прискореними темпами розробка подібних ракет, а потім їхнє виробництво, ну, затягне, знаєте, я так міркував над цим і радився з, з експертами, ну, щонайменше на, на рік війни. Це, що, це в найкращому варіанті, так би мовити. Але те, що британці зробили таку заяву, йдеться про балістичні ракети радіусом в п'ятсот кілометрів. Як правило, мені здається, це роблять в тиші, а потім вже ставлять ймовірного ворога чи супротивника перед фактом, що це вже сталося. А як ви вважаєте, а чому британці, по суті справи, через медіа, звісно, проанонсували таку дію? А вона може вплинути на, на Путіна якимось чином?
Перше, тут дуже важливо розуміти момент, в який це трапилося. Це трапилося після удару по Львівському регіону так званим кукарешником, чи фундучником, чи орешником там і так далі. Я думаю, що відповідь ця а, міністра оборони Гілі була зроблена, власне, в прив'язці до цього факту. Це перше. Друге. Думаю, що з перебігом часу ми дізнаємося про ті розробки, які реалізовані були в ході цієї війни, десь приблизно з дві тисячі двадцятого, кінця дві тисячі двадцять другого року, які розроблялися разом українськими конструкторами і британськими. І це стосується майже повного спектру а, зброї, а в окремій це взагалі монопольна річ, яка створила а, цілий напрямок, причому він став ведучим у світі по окремому напрямку розробки, розробки зброї. І в цьому відношенні я переконаний, що те, про що сказано, воно знаходиться давно в роботі. Інша справа, треба розуміти, що це впирається в те, що називається обмеження ракет середньої і малої, і меншої дальності. Угода про ер ес ем де, з якої ще на початку дві тисячі другого року по факту вийшла Росія, розпочавши випробовування. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році запізніло вийшли Сполучені Штати Америки. Насправді нинішня ситуація і оцей Орешник, він а, підняв одну тему, яка а, поки що не розвідана глибоко. Говорячи про те, що це сигнал Європі, це сигнал Польщі, сигнал Україні, всі забуваються про те, що цей, більшість забувається, цей стандарт ракети, це і є ракети а, під угодою ер ес ем де. Це ракети середньої дальності. Як відомо, вони заборонені відповідними міжнародними конвенціями і двосторонніми раніше були угодами між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Це чіткий сигнал Трампу: давай сідати говорити. Після Венесуели. Трамп каже: ні, я з тобою більше сидіти не буду, бо ти брешеш і дуриш, розказуєш про якісь там а, удари по резиденції і так далі, Валдайській. Ось от тут треба шукати відповідь на це, на це питання. Гілі, він а, мудрий чоловік, як і всі британці. З одного боку, Британія заявила ні-ні Америці в Гренландії, а з другого боку вона дала сигнал Росії. Будете далі розвивати цю тему, Україна отримає ракети середньої дальності. Причому балістику.
Причому це означає, що він натякнув на те, що ваші розмови про швидкість тринадцять тисяч кілометрів, вони не є зовсім такі, як насправді, тому що балістична ракета на етапі розгону не може мати таку швидкість. На етапі падіння так, фрагментами вона досягає такої швидкості. Я вже не кажу там речі, які технологічно вияснилися після того, коли розібрали металобрухт, який лишився від цієї ракети. І тому Гілі насправді послав сигнал Москві, от, який, з моєї точки зору, читається однозначно. Якщо ви це будете робити, то нас в Лондоні не цікавить навіть німецький Таурус.
І мені здається, і мені здається, що Джон Гілі зробив це дуже, зробив важливу справу.
І це буде зроблено.
Себто він послав сигнал Москві, до речі, на фоні будинку в Києві, куди влучив російський шахед, і нарешті продемонстрував, тому що мені здається, що росіяни вже були переконані, що на всі ці картинки знущання над українцями вже ніхто не зважає і не звертає увагу.